Відбулася колегія районного відділу освіти. Захід провели у загальноосвітній школі номер п'ять. На засіданні розглянули низку важливих питань розвитку галузі. Зокрема, говорили про стан методичної роботи у навчальних закладах Коломийщини та володіння інформаційними технологіями керівників шкіл. Запросили на колегію і журналістів нашого телеканалу.
Про методичну роботу в районі доповідала заступник начальника відділу освіти райдержадміністрації Марія Боледзюк. Вона зупинилася на роботі кількох загальноосвітніх закладів Коломийщини. Зокрема, відзначила Раківчицьку, Великоключівську, Нижньовербізьку та інші школи району. Тут ведеться успішна робота по впровадженню інноваційних технологій. Підтримав її і головний освітянин Коломийщини Мирослав Бодейчук. Він зазначив, що практично у всіх навчальних закладах району методична робота на високому рівні.
Згідно плану роботи відділу освіти, сьогодні чергове засідання колегії, на якому буде одне із важливих питань – це стан методичної роботи в школах. Адже це питання надзвичайно важливе. Методична робота – це підготовка вчителів до уроків, це засідання методичних об'єднань за фахами. І таке питання є надзвичайно важливе, і сьогодні воно винесено на засідання колегії. Ми будемо якраз, хочу відзначити кращу роботу. Це школа села Шепарівці, школа Спаський навчально-виховний комплекс. І ми сьогодні якраз на базі цих школ побудуємо і розкажемо, якраз і зібралися і директори, і заступники директорів шкіл, і якраз це питання буде сьогодні розглянуто на засіданні.
Ще одним з важливих питань колегії став облік дітей і підлітків шкільного віку та забезпечення прав громадян на отримання повної загальної освіти. Це питання обговорювали на прикладі Воскресенцівської та Іванівецької шкіл, а також Замолинцівського навчально-виховного комплексу. За результатами колегії було вирішено систему методичної роботи Раківчицької загальноосвітньої школи рекомендувати іншим навчальним закладам для використання у своїй роботі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».